Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся: дороги без пилу та бруду у Полтаві комунальники прибирають під бордюрами. Пам'ятник поету Тарасу Шевченку невдовзі відремонтують. Сьогодні його огородили попереджувальною стрічкою. Пляшки, пакети, цеглу та гілки дерев дістають із дна Ворскли водолази. В місті готують пляжі до купального сезону. А тепер про це та інше більш докладно. У Полтаві прибирають сміття та ґрунт під бордюрами вздовж доріг. Роблять це працівники КТП 1628 вручну, а вночі їм допомагає спеціальна техніка. Подробиці дивіться у сюжеті.
Ми порядки наводимо під бортом, прибираємо мусор. Багато листя мусора прибираємо кожного дня.
У Полтаві по вулиці Конституції з 8 ранку працюють комунальники. Вони прибирають сміття та ґрунт під бордюрами.
Працює безумовно техніка. Одні працівники замітають, другі прибирають. Трактор грузимо, трактор грузить на грузову машину.
Є ще в нас робітники, жінки, які ходять, бумажки збирають. Траву косять віддільно косарі в нас. Віддільно бумажки, віддільно борти.
З початком весни традиційно стартує прибирання доріг міста, говорять у КТП 1628. За словами керівника підприємства Олександра Овчаренка, на постійній основі щодня працює 3-4 бригади. Туди входить навантажувач, два самоскиди та від 4 до 6 дорожніх працівників.
Прибрали центр, це Небесної Сотні, Європейська, Соборності. Далі ми працюємо зараз по тролейбусному кільцю, це Решетилівська, Мазепи, Великотирнівська, Оксанченка, Зіньківська. Загальна довжина прибордюрної частини вулиць 250 кілометрів. В день бригада одна проходить близько пів кілометра.
У нічний час доби роботи теж продовжуються за допомогою дорожньої машини, яка домітає бруд та пісок. Те, що не вдалося зібрати лопатою, кажуть у КТП 1628.
Вона, крім того, що підмітає, піднімає цей пісок, бруд і закидає наперед ідущий вантажний автомобіль, вона ще й туди заправляється вода, і ми вулиці ці промиваємо.
Надалі перейдуть до прибирання інших мікрорайонів міста – Алмазного, Садів 1 та Садів 2.
Живуть як на вулкані. Так говорять про свої умови мешканці приватних будинків по вулиці Охтирський шлях. Причина – багатотонні вантажівки, які курсують у парі метрів від їхніх осель. Через це майже усі будинки понад дорогою в аварійному стані, відсутній на ділянці і знак обмеження швидкості. Докладніше про ситуацію розповідаємо у сюжеті.
Хата сипеться, потолок на голову падає, стіни танцюють і живеш як на вулкані.
Живуть в епіцентрі безперервного руху вантажівок, що курсують в 2 метрах від їхніх осель, нарікають мешканці вулиці Охтирський шлях. Додають, вона не лише найбільша на лівому березі Ворскли, а й найгучніша.
Ти не знаєш, чи це шахед летить, чи це ман, це повіз.
Ну, дійсно, це різниці немає.
Це різниці немає. Отам в мене сестра проживає біля інституту зв'язку. І як тоді трапилося таке лихо, вона дзвонить і каже: а ви що, не чули? Кажу, а ми не чули, ми тут не чуємо нічого.
Пару днів назад дитина підбігає до мене і каже: папа, каже, щось так гупнуло, що опять бомблять. І знову у нас під вікнами машини грузові їздять, і невозможно понять, чи зверху бомблять, чи це грузовики їздять.
Раніше вулицею Охтирський шлях рух вантажівок був заборонений. Зараз на в'їзді стоїть знак 24 тонни, що забороняє рух машин, маса яких перевищує цей показник. Але тут курсують вдвічі важчі фури, стверджують мешканці вулиці. Додають, через постійну вібрацію руйнуються будинки, розбиваються люки, трапляються ДТП.
Раніше на в'їзді зі сторони Південного вокзалу висів жовтий щит, на якому було написано, що рух вантажівок заборонений взагалі. Його вже давно там немає. Але вантажівки не їздили так стихійно часто. А зараз це просто неможливо. Ось ви самі бачите, фури літають. А фура, між прочим, більше 50 тонн.
Я як приїхала сюди в 10-му році, набагато менше було транспорту. І був на столбові знак 50 кілометрів, ограничення скорості. Вулиця вужча допустимого наша, тому що це фактично дамба. І ще до війни знак цей зняли, і тепер літають оці фури, які 50 тонн або й більше. І у нас смертельних случаїв вже отут не один. Отут мужчину молодого вбили, в переулок убили чоловіка.
Годів 6, 8, може 10 назад ця проблема у нас була. І як то так дружно всі зібралися і определили, що большегрузному транспорту тут їздити невозможно. Люди виставляли на Южний пости свої, на Дублянщині пости виставляли і буквально закривали дорогу. І тоді грузовий транспорт пішов в об'їзд. Ну, як то все пішло туди-сюди, люди утихли, і після цього взялися большегрузне, оскільки тут кар'єр великий.
Люди неодноразово зверталися до патрульної поліції та влади міста, щоб ті посприяли, якщо не повній забороні руху вантажівок ділянкою, то хоча б встановленню знака обмеження швидкості, відеокамер та оснащенню пішохідного переходу світлячками. Проте результату немає. Інструктор з водіння Костянтин Ковшик говорить, в населених пунктах рух транспорту дозволений зі швидкістю не більше 50 км за годину і спеціальний знак тут не потрібен, має бути контроль поліції.
Всі водії на всіх Ділянках дороги, які знаходяться в межах населених пунктів на білому фоні, а Полтава є таким населеним пунктом, максимально повинні їхати 50. І незалежно, то там багато смуг, мало смуг, максимум 50. Тому знак буде недоречний. Доречно буде поставити, як мінімум, там, заборону по тонажу, яка зараз там є, але вона чомусь не дотримується.
В бік Сум є альтернативна дорога через Диканьку, додає інструктор з водіння Костянтин Ковшик, але вона довша та гірша за якістю.
Пам'ятник великому кобзареві Тарасу Шевченку у Полтаві готують до поточного ремонту. Приберуть тріщини, повністю оновлять і покриття монумента. Докладніше про це дивіться у наступному матеріалі.
Пам'ятник видатному українському поету Тарасу Шевченку у Полтаві готують до поточного ремонту. Зранку 13 травня його огородили попереджувальною стрічкою. Завершити роботи планують залежно від погодних умов протягом 2-3 тижнів, говорить директор комунального підприємства «Декоративні культури» Ігор Ляшко.
Спочатку будуть розчищені тріщини і видалятимуться нашарування старої фарби та шпаклівки. Потім проведуть роботи по гідроізоляції швів. Їх необхідно буде заповнити та закріпити фасадною сіткою. Потім будуть вирівнювати поверхні шпаклівкою. Далі процес ґрунтування, фарбування, дефектовка, фінішне вирівнювання і ще один шар фарби.
Відкрили пам'ятник Шевченку у Полтаві 12 березня 1926-го. Відтак наступного року йому виповниться 100 років, говорить старший науковий співробітник Полтавського краєзнавчого музею імені Василя Кричевського Олександр Лимар.
Тут було урочисте відкриття, був хор, який співав заповіт. Скульптором був дуже відомий Іван Петрович Кавалерідзе. Це конструктивізм, дуже популярний стиль якраз на 20-30 роки ХХ століття. Йому притаманні отакі от незвичні ламані форми, трішки, ну це як один із підвидів авангардизму.
Монумент споруджено з залізобетону, тому він не білий, а природного сіруватого відтінку. Заввишки фігура Кобзаря 1,8 метри, постамент 3,2 метра. Пам'ятник зазнав часткових руйнувань під час Другої світової війни.
Він постраждав, втратив деякі елементи, вони були замінені. Є такі спогади полтавців, що прямо через цей пам'ятник пролягав, німці проклали телефонний кабель. А для зручності просто відбили ніс пам'ятнику. Після Другої світової війни пам'ятник було відновлено.
Нагадаємо, востаннє пам'ятник капітально ремонтували всередині минулого століття, говорить краєзнавець. Наразі ж він потребує поточного ремонту раз на кілька років.
Річку Ворсклу у Полтаві готують до купального сезону. Щодня працівники рятувально-водолазної служби прочищають міські пляжі, аби люди могли безпечно купатися влітку. Що доводиться діставати із водойми, бачила Іванна Дімова.
Річку Ворсклу у Полтаві готують до купального сезону. З початку квітня працівники рятувально-водолазної служби чистять водойму та пляжі міста, аби в подальшому люди могли купатися безпечно. Щоразу на локацію за технікою безпеки обов'язково виїжджає команда з трьох водолазів. Це забезпечуючий, страхуючий і працюючий.
Працюючий – це той, що пірнає під воду і достає сміття. Забезпечуючий – це той, що керує водолазом, який працює. А страхуючий – це на випадок, якщо працюючому водолазу стає зле або щось трапляється, десь зачепився, тому подібне.
Через практично нульову видимість на дні річки водолази шукають все сміття наосліп. Тому, щоб орієнтуватися під водою і розуміти, куди переміщатися, вони працюють так званим галсовим методом, тобто спілкуються з іншим водолазом на березі за допомогою сигнального кінця.
І за допомогою мотузки він віддає сигнали працюючим водолазам, тим самим спрямовуючи його в місце, яке йому потрібно. Сигнали найчастіше використовуються: рухайся вправо, рухайся вліво, стій на місці, рухайся прямо, виходь на поверхню або занурення.
Найчастіше з дна дістають пластикові та скляні пляшки, пакети, цеглу та гілки дерев, розповідає водолаз Сергій Кустолян.
Дуже багато сміття від відпочиваючих також течією приносить, всяких, ну, є такі ліньовки, всякі з труб, тобто багато дуже сміття у воді, тому приходиться дуже часто займатися очищенням і обстеженням. То ми працюємо кожного дня.
До кінця травня працівники рятувально-водолазної служби планують повністю прибрати 7 міських пляжів. А вже з 4 червня у Полтаві розпочнеться купальний сезон і триватиме він до 15 вересня.
Обіцяв дорогі подарунки та заміжжя, а натомість обікрав. У Полтаві поліція викрила 53-річного іноземця, який через інтернет ошукував жінок. За даними слідства, чоловік має посвідку на постійне проживання в Україні, де й знімав житло останнім часом. Будучи одруженим, він знайомився через соцмережі зі своїми потенційними жертвами. Їм представлявся військовим з іншої країни, який бажає переїхати в Україну і побратися. Отримуючи згоду на спільне проживання, він дізнавався персональні дані жінок, яким нібито відправляв посилки зі своїми особистими речами. Далі вже з іншого номера представлявся працівником митниці чи кур'єром та спонукав потерпілих перераховувати гроші на розмитнення чи доставку.
Нині відомо, що таким чином він ошукав трьох мешканок різних областей на понад півмільйона гривень, розповіла речниця Полтавської обласної прокуратури Людмила Іващук.
Іноземцю повідомлено про підозру у шахрайстві, вчиненому повторно шляхом незаконних операцій із використанням електронно-обчислювальної техніки та у великих розмірах, тобто за частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України. Окрім цього, йому обрано запобіжний тримання під вартою з можливістю внесення більше 3 мільйонів гривень застави. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває. Наразі встановлюються інші потерпілі.
У лелеку Одарки та Грицика вилупилися усі п'ятеро пташенят. Як повідомив науковий співробітник Національного природного парку Пирятинський Анатолій Подобайло, для новонароджених пернатих вже обрали імена. Робили це інтернет-користувачі. Назвали малечу Мінихаха, Ірпінь, Катря, Лесик та Джесіка. Але це ще не остаточні варіанти, оскільки пташенята ще замалі для того, щоб визначити їхню стать, каже науковець.
Пташенята вилупились здоровенькими, тому що шкаралупа від тілець відстала, уже батьки її відгорнули в сторону. Вчасно почали їсти. Спочатку пташенята споживають дрібну їжу волохокрильців, черв'яків, п'явок, але згодом переходять на крупнішу, і вже з вчорашнього дня в раціоні їх з'явились навіть жаби. 5 пташенят у гнізді буває досить рідко, лише по одне-два гнізда в рік із 80 в національному парку. Ризик, що хтось із батьків може їх викинути при нестачі харчування, є. Тому будемо спостерігати і спробуємо вжити заходів з порятунку, якщо таке станеться.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.